Києві, Київській та Харківській областях наразі найскладніша ситуація з електроенергією. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Фахівці працюють над тим, аби графіки відімкнень відповідали реальному стану речей. Але це вдасться зробити лише за умови, якщо Російська Федерація не завдаватиме нових ударів і якщо ми економитимемо електроенергію, розповів очільник уряду.
Ключовим викликом залишається саме пошкодження, навмисні пошкодження енергетичної інфраструктури Росією. Зараз російські терористи сконцентрувалися на знищенні систем генерації та розподілу електроенергії, тому, на жаль, ми не можемо виключати і подальші удари по системах водо- і теплозабезпечення. Найскладніша ситуація з точки зору електроенергії у нас зараз в Києві, Київській та Харківській областях. Російські терористичні війська прицільно били по розподілу в цих регіонах, намагаючись знищити магістральні лінії та підстанції. Зараз енергетики працюють над тим, аби поступово зробити графіки відключень більш передбачуваними для людей та бізнесу.